Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні розглянемо кущики помідорів, помідори Де-Барао. Є рожевий від е, постачальника Родос та є помаранчевий врожайний від ен ка Elite. Е, трішки сфокусую спочатку вашу увагу е, про сорт, тобто, щоб ви могли для себе побачити, чи потрібен вам даний помідор, чи ні. Тобто тисніть паузу та читайте. Я думаю, буде видно добре. Я завжди так роблю, щоб не зачитувати, бо відео буде занадто довге. Сьогодні ми обговоримо мої недоліки. Тобто я виписав для себе недоліки. От так виглядають кущики наші. Саджав я їх через один, один помаранчевий, один рожевий. Але ми не перемикайтесь в цьому відео. Обов'язково обговорю я дані питання. Були, е, значить, труднощі з цими помідорами, і труднощі дуже складні. Е, зараз коротко перейду чому. Зараз мені кущики подобаються, але значить, почнемо з насіння взагалі. Від компанії Родос я вже раніше в відео говорив, що, значить, і не сподобалось мені, вони сходять дуже погано, мабуть, п'ятдесят відсотків не сходить, тобто насіння під розсаду. Це для мене не підходить. Від ен ка Elite знову ж таки краще, там, можна сказати, вісімдесят відсотків зі ста сходить. двадцять відсотків, звісно, ще є недоліки, але ну, це краще, ніж нічого. От в мене таких небагато, п'ять кущиків. Потім, що хотілося би сказати, що я рекомендую саджати в стакани. Я почав саджати в касети, бо тоді ще не, не міг я купити стакани, тобто ну, були труднощі, я потихеньку закуповую. Тобто стаканчики, ну, щоб займатися розсадою. Спочатку лампи, потім стакани і так далі. Ґрунт, добрива. Але, дивіться, я посадив їх у касети, і це мені не подобалось, потім пікірував їх у розсадні стакани. Це також не дуже, тут, до речі, два кущики, не дуже мені подобається. Якщо і саджати, то саджати зразу в стакани, тобто, бо це помідор пізній, і потім висаджувати його в, в нормальному Тобто розміри, коли він не такий маленький і коли він ще не такий великий. Тобто в середньому шістдесят днів, тобто шістдесят п'ять, там, мабуть, до сімдесяти днів. Якщо неправильно, поправте, але я думаю, в районі шістдесяти днів. Тобто, ну, це найпізніше. Якщо він у вас розвивається доволі чудово, то можна і раніше, можна і на п'ятдесятий день висаджувати. Ну, орієнтуємось на погоду. Про це поговорили. І знову ж таки переходимо далі. Якщо так розібратись, погода. Свою розсадку я загартовував, і в мене декілька кущиків, у мене було всього дванадцять, вижило п'ять. У мене декілька кущиків пропало, тобто від сонця, мабуть, два, тобто в парничку був захист, тобто плівка, сонце їх не так палило, хоча було дуже жарко. А коли я їх висадив у відкритий ґрунт, окрім травневих заморозків, які більшу частину саджанців знищили, то також після того знову ж таки була проблема з сонцем, я десь не дозагартував, тобто це мої помилки. І я Де-Барао раніше не садив, ну так би було не тільки з Де-Барао, а з інакшим сортом було б все те ж саме. І повертаємось до ранньої висадки, так званої. Тобто для себе треба розраховувати, коли сіяти, щоб знову ж таки шістдесятиденну розсаду висаджувати потім у відкритий ґрунт, і щоб не було доволі спекотно і також е, доволі холодно. Ну, спекотно воно не буде, а просто якщо рослина не загартована, то вона засохне у вас е, навіть просто від сонця. От в мене було таких декілька кущиків. І знову таки повертаємось до морозів, як ми пам'ятаємо, в цьому році той, хто займається м, садівництвом взагалі, йому не, не треба пояснювати. Я багато відео на YouTube бачив, де в людей попропадали дерева, виноград і так далі. Не тільки розсада, а взагалі. Просто в моєму випадку це овочі, а в вашому випадку це може бути щось інакше. Тобто. І, значить, це ми обговорили. Тож, я садив через один, потім мороз вибив їх, і мені довелось, ви можете бачити, тобто пусті місця, тут кущики, і кілочки, і знову ж таки пусті місця, і е, тут повинно було бути два, тут взагалі повинно було бути вісім кущів, хоча їх п'ять залишилось. Ну, побачимо, що з того буде. Вони починають формувати свій цвіт, тобто ростуть. Мені здається, що ще вони низенькі, але вже формують свій цвіт. Вони такі сантиметрів, можливо, тут два кущики по п'ятдесят, А ці, можливо, по тридцять п'ять, по сорок сантиметрів. Я забив кілочки заздалегідь, щоб потім не травмувати коріння. Також тут іде така огорожа. Я буду підв'язувати їх, їх до огорожі. Ну, а з цього боку до кілочків. Можливо, що-небудь ще вирішу для себе, удосконалю. Тобто. А сьогодні просапував їх і вирішив зняти для вас огляд. І, значить, як показала практика, купив я таке насіння. Тобто ви можете бачити, конверт не відкритий, тобто я їх і не висівав, тобто, бо сходять вони погано, це в мене типу як макет. Хоча рожевий він, <clears throat> ну, заради інформації показати, так як зараз мається на увазі. Бо я збираю ради оцієї інформації ці конверти, щоб потім, наприклад, от коли в мене цвіте горох, формує він е, свої плоди, щоб я міг взяти от горох альфа, наприклад, і почитати для себе період вегетації його. Е, також із помідорами і з усім іншим. А так повинен виглядати помаранчевий. Е, ну, це два різні виробники, і знову ж таки, також і в капусті таке трапляється. Або мені неякісне насіння попалось, або, або інакше я не знаю, що, бо ґрунт завжди в мене купований. Рекомендую саджати розсаду тільки в куповані ґрунти, тому що ви дарма витратите свій час і посівні матеріали. Тобто багато бур'янів лізе, я теж пробував, думав, що так люди саджають у свій, дехто заощаджує. Можна посадити у свій ґрунт, наприклад, розсаду я так з капустою зробив, але потім пожалкував про це. Тобто, і це тільки втратив час і так далі. Тож е, потрібно, мабуть, з осени підготовлюватись до нового сезону, тобто до нового сезону розсади. Ось такий вийшов огляд. На ці насіння на каналі були огляди на помідори. Я коли купляю насіння, хто гість, заходьте, переглядайте. То я відкриваю конверти, роблю огляди на насіння, роблю огляди на рослини, на розсаду. Ну, але так, як воно є. Недоліки є. Можливо, буде включення потім по перцю. В принципі, по тих двох помідорах вам відео сподобалось, по капусті сподобалось. Можливо, буде огляд по перцю. З перцем також е, були складнощі. Взагалі з усім є складнощі. Е, ну, мені свого часу це і цікаво, тобто це подобається, що є складнощі. Якби їх не було, то було б е, набагато б гірше і так далі. От Де-Барао я раніше не садив, невеликий досвід. Хочеться для себе Подивитись взагалі, що з цього вийде, але знову ж таки, якість виробника насіння, догляд і так далі. Я думаю, що хоч якийсь врожай буде поглянути. І це буде добре, значить. А я дякую за вашу увагу. Побачимось. Можливо, щось не доврахував, бо багато інформації. То, в принципі, можливо, в коментарі зможу дати відповідь, якщо будуть питання. Хоча, ну, в принципі, основні недоліки я вам розповів.